Не роби цю вправу, поки не дослухаєш правильність виконання до кінця. При неправильному виконанні ти через роки будеш мати кисетні зморшки, заломи біля куточків рота, а також заломи ось тут і погіршення овалу обличчя. Мене звуть Катерина Шевченко, мені 38 років. В моєму обличчі жодного, жодного за все моє життя уколу, і я тренер омолодження обличчя поставити тіла. Тож як правильно зробити цю вправу, щоб не було заломів, тому що ця вправа дуже крута. Вона покращує стан наших вилиць, наших щічок, укріплює також круговий м'яз рота і укріплює наш овал. Ставимо наші ладоні, основу ладоні в наших вилицях, а от сюди на виличну кістку, і трошки робимо легке преднатяжіння. Прям обіймаємо всю голову. З цієї позиції з розкритою буквою О ми робимо цей рух. Або ще другий варіант. Якщо ви помічаєте у себе складочки ось тут, то тоді ми нашими руками обіймаємо повністю нашу щічку аж сюди до скроні і робимо легке преднатяжіння наших тканин, розкриваємо наше обличчя. І з цього положення робимо О, А, О, А, О, А. Все.